Усім привіт! Вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Мене звати Оксана і сьогодні хочу вам показати, як зв'язати маківку до шапки або верхівку до шапки. В'яжеться вона досить просто, з 4 клинів, але виглядає дуже привабливо. Так, отже, перед тим, як розпочати, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, на що б ви хотіли ще майстер-клас. Тож, давайте починати. Отже, розпочнемо з того, що усі петельки вашої шапочки повинні ділитися на 8, тобто бути кратні 8. Це одразу говорю, тому що тут така ситуація з убавочками, що саме повинна бути така кількість петель. В мене це 120 петель, і їх ми ділимо на 4 частини. Але враховуйте, що тут ще йде по одній петельці на саму ось цю частинку. Так би скажемо, реглан в шапочці. Якось так. І починатися в'язання у вас має з виворітньої петельки. Для цього або просто перезніміть назад одну петельку, або вперед пров'яжіть ще одну, для того, щоб у вас починалось саме з виворітньої. Ми будемо робити убавочки саме в сторону до виворітньої петлі. Так, це проговорили. Так, значить, дивіться, я ділила 120 петель на 4, в мене вийшло 30 петель, це одна частина ось ця шапочки. Я відняла одну петлю, яка йшла, і в мене вийшло ось ця одна виворітня петля, 29 петельок. Далі наступна в мене вже сама по собі буде виворітня, і далі знову 29. І так я зробила 4 рази. Ось таким чином. Так, тепер будемо починати в'язати. Як ми будемо робити наші убавочки? Так. Отже, дивіться, це в мене початок ряду, перекидаю мій маркер, так, пров'язую ось цю виворітню петлю, перекидаю маркер, і тепер нам потрібно пров'язати 3 петлі разом в ліву сторону, тобто в ось ту сторону. Нам треба розвернути петельки, ось таким чином це роблю. Виворітня вже так, як потрібно стоїть, і ось таким чином. Тепер одягаю всі петлі назад і пров'язую 3 разом петлі за задню стіночку.
Пров'язали. Далі в'яжемо по візерунку. Тобто виворітня петля, лицьова петля до останніх трьох петель перед маркером. Так, дов'язали. Тепер нам потрібно пров'язати 3 петлі разом з нахилом в праву сторону. Так, дійшли ми до наших трьох петель. Тепер нам потрібно пров'язати 3 петлі разом з нахилом в праву сторону. Ми це робимо таким чином. Ми цю петлю перезнімаємо, виворітню петлю ми переодягаємо, перевертаємо. Ось таким чином. І тепер пров'язуєте 3 петлі разом з нахилом в праву за передню стінку. Так, тут трішечки туговаті петлі в мене. Так, ось таким чином. Далі перекидаємо маркер, пров'язуємо виворітню петлю, перекидаємо маркер і повторюємо все те саме. Знову пров'язуємо 3 петлі разом з нахилом в ліву сторону, перевертаємо наші петельки, в цьому випадку це лицьові петлі, перевертаємо і пров'язуємо 3 разом за задню стіночку. Так, ось таким чином. Знову пров'язуємо всі петельки до останніх трьох петель. Так, ось так пров'язали до останніх трьох петель. Далі нам потрібно перевернути виворітню петлю. Для цього ми знімаємо спочатку лицьову, потім за задню стіночку, ось так перевертаємо, перекидаємо назад всі петлі і пров'язуємо 3 петлі разом з нахилом в праву сторону. Так, у мене тут тугі петлі дуже незручно трішечки. Так, ось таким чином. Так, далі знову перезнімаємо маркер, робимо виворітню петлю, перезнімаємо маркер і повторюємо все те саме до кінця рядочку.
Так. І наступні два рядочки ви в'яжете просто лицьовими петлями. Далі знову повторюєте такий самий ряд з убавочками, тобто по центру у нас йде виворітня петля, по боках у нас йдуть убавочки. Одна ось тут у нас йде убавочка вліво на початку, в кінці перед маркерочком вправо убавочка. І знову дві петлі. Я вже завершила свої збавочки. Тепер мені потрібно стягнути ось ці всі петельки. У мене на спицях вийшло приблизно 24 петлі. У вас це може бути менше, бажано не більше. В мене так вийшло, тому що в мене залишається ось тут по 5 петельок, тому мені вже незручно робити убавочки. Так, тому я залишила так. Якщо у вас ще можна зробити, пров'язати 3 петельки з одного боку і 3 петельки з іншого боку, тоді ви їх ще пров'язуєте. Я залишаю так. Тепер нам потрібно закрити. Я просто одягнула нитку в голку і буду просто перезнімати на голку наші усі петельки. Так, ось так виглядає це все. Тепер нам потрібно просто потягнути за ниточку, гарненько стягнути. Бачите, в мене вже десь там на межі, щоб уже там дирочка буде виднітися, але я її добренько затягну, тому бажано більше не брати петель. Так, я її гарно затягую, ще раз проходжуся разочок по декількох хоча б петельках, щоб краще підтягнути. Завожу голочку всередину шапки. Так, ось таким чином. І далі проходжуся по ось цій внутрішній частині шапочки ще разок і ще сильніше затягую наші петельки. Краще це зробити декілька разів. І навіть можна зробити вузлик. От в мене багато петельок, то в принципі я можу ще й закріпити маленьким вузликом і потім непомітно сховати саму нитку. Ось так я закрила, тут уже немає ніякої дирочки, можна ще підтягнути. І тепер я буду ховати нашу нитку ось тут в косичці. Як я це роблю? Я завожу ось за одну частинку і ось так продовжую заводити. Так, і підтягую трішки на декілька сантиметрів, щоб добре закріпити цю ниточку. Потім шапка пройде ВТО і цієї нитки не буде видно. Так, ось така макушка у нас виходить. Ось ці петельки в нас розрівняються після ВТО. Тут просто ми робили збавочки і вони ось так виглядають до ВТО. Ось таке закриття у нас вийшло. Ось така макушечка, гарно сидить по голівці. А також цю шапочку можна носити двома сторонами, тобто з цього боку та з іншого. Там теж все гарно виглядає. Так, можна носити ще й ось цим боком, бачите, тут теж гарна достатньо макушка ось так виглядає, тому вона виходить така двохстороння. Дякую усім за перегляд, дякую, що подивились цей майстер-клас. Сподіваюсь, у вас вийдуть гарні шапочки з такою цікавою макушкою. До зустрічі у новому відео. Па-па!